Незвичайних морських мешканців виявили китайські науковці у двох глибоководних западинах Тихого океану. Ці істоти харчуються не органікою, а хімічними речовинами. Науковці досліджували дно Курило-Камчатського та Алеутського жолобів. Їх глибина дев'ять тисяч сімсот та сім тисяч шістсот метрів відповідно. Через ілюмінатори батискафа вдалося розглянути молюсків і трубчастих червів. Вони харчуються рідиною, багатою на сірководень і метан. Ці хімічні речовини просочуються через тріщини в земній корі. Морський геохімік Думенжань розповідає, що спочатку не могла повірити в побачене, але згодом подумала, що мрії збуваються.
Previously, people all believe the, the, the benthic fauna at the bottom of the trench, they need to rely on the organic matter taken from the surface of the ocean, uh, all the dead bodies from the surface ocean.
Раніше всі вважали, що організмам на дні западини потрібна органічна речовина, яка опускається з поверхні океану, але наше відкриття припускає існування інших видів тварин, здатних до хемосинтезу.
До цього науці було відомо, що тільки бактерії та одноклітинні організми археї використовують хемосинтез для одержання енергії. Тепер науковці мають зрозуміти, як відкриті ними істоти перетворюють хімічні речовини на енергію. Є й інші запитання.
У цих життів є хитрий спосіб пристосуватися до таких екстремальних умов, наприклад, до надвисокого тиску, і вони мають абсолютно особливий механізм для антиоксидантного захисту.
They must have some special way, uh, like how they adapt to the super high pressure. They have a very special tool in doing antioxidation.
Раніше науковці знаходили морських істот на глибині одинадцять тисяч метрів, але ті не використовували хемосинтез. Дослідники припускають, що живі організми, які здатні харчуватися хімічними речовинами, можуть існувати і на інших планетах.